Привіт усім любителям козаків, і сьогодні ми продовжуємо проходження української кампанії в перших козаках. Минулого разу ми пройшли половину місії, сьогодні ми вже працюємо над розширенням свого поселення. Основне наше зараз завдання – це дістати якомога більше ресурсів. Ось тут вони у нас знаходяться, але для цього нам потрібно назбирати чималу армію для того, щоб мати можливість відбити ці ресурси, які зараз знаходяться у ворога. Так, хлопці, ви вже все побудували, давайте рубати дрова. Так, ви тут що робите? Так, давайте також сюди нагору, піднімаємося. Так, треба змінити мітку, де вони будуть готові до бою. Так, у вас все нормально, у вас також все нормально. Давайте якомога більше наберемо ще селян, оскільки, крім того, що вони хороші робітники, так вони ще й воїни. І тому думаю, що це необхідно. Давайте ще млин сюди поставимо, ще один, щоб було якомога більше у нас їжі. Так, скільки у нас? Ну, ще трішки потрібно, потрібно трішки ще воїнів, для того, щоб без проблем відбити ці ресурси. Ну і думаю, давайте ми візьмемо селян, щоб вони нас прикривали, оскільки у нас лише стрільці, і це не дуже добре буде, якщо хтось на нас нападе. Так, куди би вас? Ну, не знаю, давайте також, також на підмогу. Так, п'ятдесят вісім. Ну, непогано, ще декілька візьмемо і буде все окей. Тут є така от особливість, що у нас обмежені ресурси, а як знаєте, стрільці, ось як бачите, у нас є не дуже багато заліза, і ось стрільці у нас стріляють ресурсами, звичайно ж. Якщо у нас закінчиться залізо і вугілля, то в підсумку ми не зможемо стріляти. Тому потрібно виготовляти сердюків, чи навчати, не знаю, як правильно назвати. Ей, ви куди? <laughs> Дивіться, які робітники у нас. Вже пішли дерево рубати. Отже, потрібно робити їх стільки, щоб у вас було, ну, приблизно по тисячі, хоча би, хоча би тисячі заліза. Отже, вибираємо усю нашу армію. Так, потрібно під якимось таким кутом нормальним. І вибираємо Вбити всіх. Іти сюди і вбити всіх. Щоб якомога швидше ми прибігли. Так, ось це зараз найнебезпечніший момент. Нічого собі, пів, пів загону просто нашого полягло. Це не дуже добре. Швиденько забираємо ці гаубиці. Забрали. Так, крім цього, ці гаубиці потрібно було зразу відкотити, щоб по наших не попали. Ну, і все. Трішки, звичайно, втрати є. Десь майже половина, але непогано. Зберігаємо гру. Зберігаємо. Ну і, в принципі, все. Потрібно тепер лише набрати, так, тільки не всіх. Набрати селян і відправити їх будувати шахти. По одній шахті кожного ресурсу. Так, ну цю армію, я думаю, треба забрати. Тут уже ніхто на нас нападати не буде. Відправляємо їх десь, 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 десь понижче. Нехай повертаються. Ну і давайте ще селян. Найкраща сила. Можна також одного попа зробити, він буде інколи лікувати наших воїнів. Так, шахта готова. От якраз шахта з залізом. Залізо нам потрібно для того, щоб виготовлювати сердюків, плюс е, стрільба, набої. Тому воно необхідне. Так, цих також сюди відправимо, нехай будують останню шахту. Ну і, в принципі, у нас е, залізо вже починає виготовлятися, тому ми можемо набирати максимум воїнів. Ну, максимум мається на увазі двісті чоловік. Якщо ви не знаєте, то в цій місії є обмеження у двісті сердюків. Більше двохсот ми фізично не зможемо зробити. Тому якось так. Так, давайте поміняємо пункти виготовлення трішки нижче, тому що нам прийдеться йти саме вниз. Отже, ось там внизу у нас є наші козаки, яких нам потрібно визволити. Можна проходити зліва ось тут, можна проходити внизу і можна ось тут справа. Тобто є три варіанти, куди пройти. Ми виберемо шлях, ось давайте тут спочатку відкриємо ворота. Ось виберемо одного нашого сердюка і підемо його використовувати як розвідника. Я спробую пройти справа, тому що зліва там взагалі все жахливо. Знизу так собі, ну а справа найкращий варіант. Всю нашу армію, яка вже готова, спускаємо вниз. Так, ось, давайте тут посіємо. Ем, так, раз, два, три, чотири. О, тут треба посіяти.
Так, виберемо, виберемо, нам потрібно щось таку, хоча б пачечку, також підтримка. Так, наш цей розвідник вже пройшов. Ось тут зверху у нас повинні також бути вороги. Зараз подивимося. Так, а це хто такий? Хто це такий? Схоже, що це цей союзник, який колись у нас був, як ми тільки спочатку йшли, і ми його врятували. Здається, він. Ну, але я не буду підходити, тому що не знаю, як він буде реагувати на це все. Отже, давайте спускатися вниз. Тут потрібно бути обережним, десь тут є вороги, нам потрібно це все відкрити. Акуратненько. Але при цьому не дуже повертати до моря, до води, тому що там у них є невеличкий флот, проти якого ми боротися не можемо. Так, підійшли сюди. Десь тут повинні бути вороги. Головне до них не підходити. А, ось, ось, ось вони. Ну що ж, розвідник зробив свою справу. Тепер робимо по максимуму наших сердюків. Вже можна дійсно по максимуму. Е, також, я думаю, нам потрібно прокачати ще нашу шахту хоча б з вугіллям, тому що коли буде двісті сердюків стріляти, це буде не дуже добре для нашої економіки. Так, давайте, хлопці, на поле, всі на поле. От в нас вже збирається армія. Ну, вже досить-досить непогано. Досить непогано. Ось ці гаубиці – це основне, що нам буде необхідне, і саме завдяки їм ми зможемо нормально все зробити. Так, хлопці, давайте, що ви ходите? Ходять туди-сюди. Працювати, давайте, давайте. Так, е, потрібно взяти п'ять чоловік. п'ять, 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 п'ять. Щоб відправити їх. Ну, ну, в принципі, можна взяти ось і більше. Все одно піде стільки, як потрібно. Відправляємо їх на шахту, нехай працюють. Так, що у нас тут? От, вже сотня є. Сотня є, я думаю, що ми помаленьку можемо відправляти цей загін. Ось, а інші будуть підходити, потім ми їх ще підтягнемо. Давайте ще повиготовляємо. Так, давайте, давайте, давайте. Сердючки наші. Так, було би добре, напевно, ще... Ну, це дослідження не потрібне точно наступне. А ось, що стосується заліза, можливо би потрібно було би ще прокачати. В загальному це качання такого особливого його сенсу немає, тому що ми тут мало що можемо виготовляти, але все ж. Так, забираємо нашого попа. Можливо, він когось врятує одного другого. Так, ну і помалесеньку підтягуємося до нашого розвідника. Ось тут треба бути дуже обережними. Дуже обережними.
Ось тут досить велика армія. Отже, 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 отже. Давайте, не знаю, ще трішечки поближче. Головне акуратно, головне акуратно тут підходити. З моря, щоб ніхто не прийшов, та й взагалі, щоб було все нормально. Так, ну, здається, все нормально. Давайте збережемося відразу, на всякий випадок. Вибираємо всіх наших селян, нехай йдуть назад, щоб нам не заважали поки що. Підтягнемо сердюків трішечки поближче, щоб вони мали можливість нормально стріляти. Отже, тут у нас цей транспортний корабель, на якому, якщо що, буде все печально. Ну і починаємо. Починаємо атаку. Ось саме такий план. По одному знищувати, стріляє наша гаубиця, хтось підбігає і наші сердюки добивають. Ну ось так треба хоча б ось, ось цих усіх на конях відправити, щоб ми могли пролізти далі. Ну а ось уже простих піхотинців ми зможемо і так розстріляти, якщо буде необхідність. Ось кіннота, не думаю, що ми зможемо нормально, оскільки наші сердюки не можуть воювати повноцінно, особливо проти кінноти. У нас є, звичайно, на всякий випадок, так, обережно. На всякий випадок селяни, які можуть допомогти у ближньому бою, але вони надто безсилі проти кінноти. Давайте ще запустимо. Ось ще три хлопці пішли. Ой, швидше, швидше, гаубиця, тікай. Тому що буде досить непросто, якщо у нас її не буде. Добре, що ми її, в принципі, захопили, тому що це найкращий варіант. Так, ну ще трішечки. Так, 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 швидше, швидше, швидше. Вже на межі. Ой! На нас пішла вся армія! Ех, ні, здається, вони все ж відступили. Гаубиці назад, назад. Вони чомусь відступили. Дивно. Ну це таке. Але могла би бути така серйозна заруба. І що що? Ну і давайте підтягуємо. Я думаю, що ми можемо вже закинути е, нашу армію, яка є допомога, тому що у нас поки що не дуже багато воїнів. Так, що ще? Все закінчилося. У нас ще двісті чоловік немає, тому ми можемо ще, ще виготовляти наших сердюків. Так, і, ем, ну, я навіть не знаю, спробувати ще їх побити, чи, можливо, давайте ми частинку все ж закинемо вже сюди, поближче, повище, щоби з висоти розстрілювати, якщо що.
Ось, вийдемо сюди, тут вони на нас відразу не нападуть. Потрібно, звичайно, побільше був загін би, ну, але зараз, зараз розберемося з цим всім. Так, хлопці, давайте підтягуємося. Якщо що, будемо один одного захищати. Так, ну і гаубиці ще декілька залпів, я думаю, зроблять. Так. Постріл і тікаємо. Ну і так, тут нормальна така зграя, відразу їх розстрілює. Давайте ще трішечки підмоги. Ем, от, і хочу розстріляти ці всі залишки, щоб вони нам не заважали. Поставимо тут на виступі. От і все, пішов, пішов розстріл. От з кіннотою би так не вдалося. Ось, ось, ось пішла кіннота. Хлопці, тримайтеся, тримайтеся. Врятувалися. Ось це у нас всього декілька. Уявіть, якщо така армія то не летить. Ну що ж, давайте підтягувати вже. Тут, я думаю, вони нам серйозно заважати не будуть. Так, отже, ось у нас ви не можете побудувати більше двохсот сердюків. Ось це обмеження, яке є в самій місії. Фізично ви більше не зможете. Ну, але нам, в принципі, більше й не потрібно. Тут би, напевно, і менше би було все нормально. Давайте підтягнемо ще поближче, хай дострілюють помалесеньку. А то всяке може бути. Ну і спускаємо нашу армію ще нижче. Ще нижче. Підтягуємося. Давайте, в принципі, всі. Всі от сюди. Ей, ти куди, хлопче? Заблукав кудись. Поки що тримаємо на пагорбі і, звичайно ж, ще підкріплення. Доходить. О, що, що? Во-во-во-во-во-во, що це таке? Ми наткнулися на ще одну армію, я ж знав, що вона там є. Я не думав, що вони так в ширину стануть. Це не дуже добре. Ну що ж, давайте селян. Селяни зараз повинні попрацювати. Давай, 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 давай. Так, тільки гаубиці забрати. Ось селяни нас тут, можна сказати, врятували. Ну, в якійсь степені. Тут треба досить акуратно, тут можна було пройти без втрат, але я щось забувся, просто відправив. Ну, не то, що забувся, відправив, а наші хлопці стали не дуже добре. Що ж, давайте просуватися далі помалесенько. Тут, в принципі, вже все, без всякої загрози. З іншої сторони, ну, також загроза такої особливої не буде. Вони будуть стояти так і на місці. Наш піп працює. Поквапте за полоненими козаками вже вийшов транспорт. Якщо поляки відвезуть полонених, ми не зможемо їх врятувати.
Отже, ось тут у нас знизу уже пливе транспорт. Але ні в якому разі до того, поки припливе цей транспорт і не висадяться вороги, не потрібно йти нижче. Ми просто підтягуємо і все. Чому не потрібно йти нижче? Тому що тут будуть найсерйозніші вороги. Зараз, в принципі, побачимо. Цей транспорт, ось, підпливає транспортний корабель. Ми помаленьку підтягуємо своїх воїнів. Лише після того, як вони завершать десант, ось, ось такий десант, можна щось робити. Якщо ви підете вниз, ви ніяк просто не зможете. Тут, ну, декілька ось цих воїнів зможуть знищити вашу всю армію. Тут треба дуже-дуже акуратно. Після того, як вони пішли, висадилися, відправилися за полоненими, нам потрібно вже швидесенько спускатися. Ну і, якщо що, не пропустити нікого. Так, спускаємося. По лісах, по степах. Відразу збережемося, тому що тут уже важливий момент. Досить важливий момент. В принципі, тут є цілий ряд варіантів, як це все пройти. Ну, я вибрав собі саме такий варіант. Ви можете пройти зліва, можете по центру і тому подібне. Я вибрав саме такий варіант, і ось наші вороги. Наше завдання дістатися до цих воріт. Ось, або точніше навіть просто знищити ці всіх е, вершників. Якщо ми зможемо це зробити, то буде все супер. Проблема в тому, що якщо ми їх усіх потурбуємо, то вони просто знищать нашу всю армію. Ну там буквально десять вершників зможуть без проблем її знищити. Тому що вони потужні, швидкісні і тому подібне. Тому давайте стягуємо всі війська поближче, тому що якщо вони в звичайний стрій стають, то не дуже це добре. От ті, що ззаді, вони не зможуть нормально стріляти. І, в принципі, все по стандарту. Все по стандарту. Підтягуємо наші гаубиці. Ну, це мій саме такий стиль. Ось, і помаленьку по одному розстрілюємо. Головне, щоб вони всі не підійшли, тому обов'язково зберігаємося, на всякий випадок. Зберігаємося, зберігаємося. Ось. Ну і все. І швиденько забрати, тому що вони швиденько йдуть. Ох. Це вам не звичайна кіннота, яка була вище. Тут хлопці серйозні польські. Так, ну давайте перезарядочка, вистріл і тікаємо. Ще двоє пішли на розстріл. Добре.
Пішла перезарядочка. Готово. Ось ми відправили назад і давайте швиденько підтягувати нашу підмогу. Так, тут все нормально. Ще один постріл. Головне, щоб хлопці пішли туди, де потрібно. Так, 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 швидко. Повертаємось, повертаємось. Ахахахахахаха. Ось так ми втратили гаубицю. Не потрібно так робити. Ось ви побачили, що якщо після пострілу її зразу не повернути, то все буде дуже-дуже печально. Тому не робіть так, як я. Дивіться акуратно. Ну, це якщо ви хочете, звичайно, пройти без якихось втрат. Хоча, в будь-якому разі нам це дуже сильно не зашкодило. Підтягуємо ще декілька наших бійців, щоб тут без проблем уже пробитися. Ну і давайте трішки підтягувати поближче, оскільки у нас уже немає гаубиці, нам прийдеться просто розстрілювати по одному. Головне, щоб вони всі на нас не пішли, тому що буде, ну, не печально, але не дуже приємно. Ми вже половину загону цього знищили, але все ж. Так, ні-ні-ні, тільки ви двоє назад, назад, не поспішайте. Так, давай ось так. Найвирішальніший момент. Штурм, можна сказати, польської в'язниці. Так, ну і давайте по одному розстрілювати. Давайте, хлопці. Вперед! Добре. Нормально. Пішло, пішло непогано все. Так, тут не достають. Так, давайте, давайте. Ні, ну тут же їх небагато, тобто вони по одному коли йдуть, то, звичайно, проти сто п'ятдесят чоловік вони нічого не зроблять. Давайте тоді, напевне, спробуємо, ну, ще цього останнього. Ну, просто тут важко дістатися. Ой-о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 й. Ми зачепили їхніх стрільців і все, пішло м'ясо. Тепер наше завдання просто дістатися ось сюди і знищити усіх вершників. Знищити всіх вершників і буде все нормально. Останній вершник. Знищили, доходимо і усе. Ось так. Ми встигли звільнити полонених. Тобто тут завдання знищити всіх вершників і дістатися максимум. Максимум до е, цього паркану. Ну що ж, ось так ми перемагаємо. Дякую усім, хто дивився цю серію. Не забувайте ставити пальці догори, не забувайте робити репости, і ми обов'язково продовжимо. З вами був Алекс, і до нових зустрічей.